Доброго ранку, гарного дня, сонячного, чистого неба я бажаю вам сьогодні. Сьогодні, малята, вже п'ятниця. Так, добігає до завершення наш тиждень робочий. Скажіть, про що ми розмовляли на цьому тижні? Про дари нашої осені, так? Все, що виросло в садах та на городах. Осінь щедро ходить полем, гаєм, так? Та садами. Малята, що вона для нас приготувала? Фрукти, овочі. А як це все назвати одним словом? Урожай, так. І сьогодні на занятті з художньо-мовленнєвої діяльності я хочу вивчити з вами віршик Паронова «Урожай». Послухайте його, будь ласка. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори й огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Про що цей віршик? Про урожай. А де він виріс? В полі. Скільки всього виросло? Доволі, тобто багато. Що ж виросло в полі? І морква, і буряки, так? Помідори й огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Малята, ось такий чудовий віршик. Для того, щоб краще його запам'ятати, ми будемо вчити його за допомогою ось такої чудової схеми. Тож починаємо. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Давайте повторимо. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Ще раз. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки. Погляньте на картинку, все-все вам підказують. Є і морква, і буряки. Давайте ще раз. Є і морква, і буряки. Що зображено? Помідори, огірки. Так, погляньте, як легко. Помідори, огірки.
Гарбузи і бараболя. Що таке бараболя? Це так називають ще картоплю. Гарбузи і бараболя. Давайте ще раз скажемо. Гарбузи і бараболя. І капуста, і квасоля. І капуста, і квасоля. Давайте ще раз. І капуста, і квасоля. І що? Зелений кабачок, і смугастий часничок. І зелений кабачок, і смугастий часничок. І зелений кабачок, і смугастий часничок. Ось такий легенький віршик. А тепер давайте скажемо його весь е, за один разок. Погляньте, я всю таблицю вам знову показую цілком. Вона нам підказує. Перша картинка. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори, огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Давайте ще разок. Урожай хороший в полі, виросло всього доволі. Є і морква, і буряки, помідори й огірки, гарбузи і бараболя, і капуста, і квасоля, і зелений кабачок, і смугастий часничок. Ось такий чудовий віршик про урожай ми сьогодні з вами вивчили. Малята, я з нетерпінням чекатиму ваше відео з вивченим віршиком. Мені так подобається, коли ви мені надсилаєте відео. До наступних зустрічей, малята! До побачення і гарних вам вихідних!